Привіт, малята! Мене звати Ришко. І сьогодні я хочу вас запросити подивитися, яка є праця взимку в селі та місті. Коли настає зимова пора, стає дуже-дуже холодно. І турбот в житті людини стає більше. Перш за все тепло стає дуже холодно і потрібно обігріти свій будинок. В селі це може бути як і газ, так і піч. В місті це тільки газ. В місті працює служба, яка надає тепло, багатоповерхівка. В селі людям, які користуються піччю, потрібно заготувати багато-багато дров, щоб обігріти будинок або сарай, в якому живуть звірі, які теж потребують тепла. В місті є люди, які займаються прибиранням доріг від снігу. Також вони прибирають дахи від снігу, від бурульок, посипають дороги сіллю або піском, щоб не було слизько. В селі теж люди займаються прибиранням доріг від снігу, а також кожен господар прочища своє подвір'я від снігу. Також господар турбується про свої дерева. Щоб гілки не відламались, він прочищає їх від снігу або льоду. Дітки, скажіть, а навіщо потрібно розчищати дороги і посипати їх сіллю або піском? Так, вірно, щоб можна було їздити на машинах, ходити пішки і не боятися впасти на льодові. В селі люди турбуються про свою худобу, доглядають за нею, дивляться, щоб їм, їм було тепло, дають їсти. В місті люди теж турбуються про своїх тварин, годують, підгодовують безпритульних, одягають своїх маленьких друзів в теплі курточки, щоб вони не змерзли. В селах є лісництво, а лісництво доглядає за дикими звірями. В зимову пору, коли холодно й нема чого їсти, лісники підгодовують диких звірів.
Зиму потрібно пережити кожному, і людині, і тварині, і рослині. Зимову пору турбуватися про світ природи потрібно ще більше, чим весняну чи літню. Бережіть природу. Дякую вам за увагу. До побачення, мурмя!